Вітаю! На огляді зарядна станція Eco Play модель N036. Значить, це 500 ватна зарядна станція, максимальне навантаження в неї 500 Вт на неї можливо. Акумулятор в неї літіонний 484 Вт години ємність. Маленька, компактна, вагою 5 кг. Тут можна подивитися і параметри всі основні. Значить, зарядка, вже звичайний блок живлення в неї. Ось такий. Заряджається трошки довше, ніж літій залізофосфат, десь порядка 3-3,5 години. Причому бере зарядки десь 120, максимально написано 150 Вт. На собі має, значить, роз'єм європейська вилка, розетка, фонарик, Type-C, USB 3.0 і 4 звичайних USB. Також 12-вольтовий роз'єм. Прикурювач і звичайний вихід 10 ампер. Все працює, все вмикається, вимикається. Можемо протестувати її так само звичайним побутовим феном. Правда, ми вже так не будемо його дуже сильно вмикати, вмикнемо просто його на перше положення. Значить, він бере десь 640 Вт від звичайної розетки. Нагадую, що станція 500 ватна. Вмикаємо. Показує навантаження 537 Вт. Станція не вимикається, тобто вже йде перевантаження на розетку, але потужність всю не віддає. Якщо дати, звичайно, більше, спрацьовує захист, вимикає розетку. Великий павербанк, можна живити інтернет, заряджати телефони. Наприклад, поставимо на зарядку телефон. Так, вмикаємо USB панель. Показує 1 Вт навантаження, але зараз от зросте, буде десь 10, 10-15, по-моєму, я пробував. Маленька, компактна, легенька, абсолютно, можна сказати, карманна станція. Все, що до 500 Вт потребує енергії, все можна заживитися від неї. Станції в наявності, ціна досить доступна, звертайтеся, будемо раді допомогти.